Привіт!
Привіт! Ви!
На каналі.
Амадурлаб.
А це що ми хто?
Означає, що ми хто?
Амадор є.
Амадори є. І сьогодні 53 стаття Конституції Римськими, мабуть, от так. Звучить наступним чином. Кожен має право на вищу освіту, на освіту в принципі. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність та безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Громадяни мають право на безоплатну вищу освіту у державних та комунальних закладах на конкурсній основі. Громадяни, що є представниками національних меншинств, мають право згідно до закону навчатися рідною мовою державних та комунальних підприємствах, закладах або через національні товариства. Розбираємо. Як ти розумієш цю статтю?
Я розумію, що статтю, що я можу навчатися в своїй школі рідною мовою, і мені це нічого не завадить.
Ну, майже так. Ти зобов'язана в ній навчати насправді. У нас повна загальна середня освіта є обов'язковою. Тобто ти змушена вчитися до 12 класу і ніяких до мене питань. Це ясно?
Ну, одна проблемка.
Яка?
Я до 9-го вчуся.
Чого це?
Те, що у мене школа на 9 класів. Класно. <laughs> Ставте лайк ті, хто теж на 9 класів вчиться.
Тож, в залежності так від того, <laughs> яка школа, ну нічого, ти потім підеш в університет і будеш вчитись в університеті, в інституті.
Нам повезло. Як класно!
Поки тобі не бахне 35. <laughs> Ладно, жартую. Тож, насправді, повна загальна середня освіта у нас є обов'язковою. Навчання у вищому навчальному закладі можливо безкоштовне на конкурсній основі. Тобто, якщо ти гарно вчитимешся і вибереш ту спеціальність, яка тобі до душі, то є вищі навчальні заклади, в які ти зможеш прийти і здати всі іспити, і тебе приймуть туди на безоплатній основі, якщо ти дійсно прагнеш і будеш
А можна питання?
гарно в тих предметах.
Якщо я буду негарно вчитись, то я не можу вибрати свою професію.
Ні, це не пов'язано між собою. Твоя професія має бути те, чим ти хочеш в житті займатися, а не в який університет ти можеш поступити. Треба спочатку зрозуміти, чим ти хочеш займатися, а потім ти зрозумієш, що є місця, такі як університети, де люди сидять, у яких величезна купа досвіду, в яких ти можеш прийти просто і це все взяти. Вот так. Тож, а якщо ви представник національних меншинств, то згідно до закону ви можете знайти заклади, де викладають вашою мовою, або скористатись послугами, ну, або допомогою національних товариств, які також це можуть допомогти. Бо наша дивовижна країна дозволяє це. Твоя черга.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, ставте сердечко в інстаграмі.
Та
Ми дякуємо захисникам та захисницям, що боронять нашу державу і дозволяють нам жити в нашій країні під нашим прапором, розмовляти українською мовою та процвітати. Слава Україні!
героям.